Інтернет – це можливості, але й ризики. Запровадьте цифрові перерви. Сімейні сніданки без гаджетів та хоча б один офлайн-день на тиждень навчать балансувати між реальним і цифровим життям. Встановіть правила користування гаджетами. Разом створіть сімейну угоду, де, коли і скільки часу можна проводити в мережі. Оформіть її як плакат для всієї родини. Навчіть дитину уникати незнайомців в інтернеті. Вона має знати, що не можна ділитися особистими даними чи фото. Навчіть розпізнавати небезпечні ситуації. Налаштуйте приватність, перевірте профілі дитини, обмежте доступ незнайомців до повідомлень і коментарів. Це допоможе захистити її від небажаних контактів. Дивіться корисні відео разом. Обговорюйте правила безпеки після перегляду мультфільмів і роликів, наприклад, від Stop Sexting чи Amaze точка org. Це зміцнить знання. Будьте прикладом. Дотримуйтеся тих самих правил, які встановлюєте для дитини. Це допоможе їй зрозуміти важливість безпеки в мережі. Спостерігайте за настроєм дитини. Якщо після перебування в мережі вона виглядає стривоженою, обговоріть це. Ваша підтримка важлива. Якщо дитина стала жертвою кібербулінгу, підтримайте її. Скажіть, що вона невинна і ви поруч, щоб допомогти.